Ми бачимо, що янгол-охоронець нас накриває своїми крилами і проводить от найменшим злом. Вирішити це питання остаточно ми маємо 1 травня вже 2024 року. Наші дії десь 23, 22, 23 липня почуємо щось про морські терена.
Вітаю всіх глядачів та підписників Ютубу Знай 24. Дякуємо за підтримку, за перегляди. Не забувайте про вподобайки і залишайте нам бажано позитивні коментарі внизу під відео. Негативні теж можна, але трішечки. Альбіна Пономаренко сьогодні у нас у гостях, раді вас бачити.
Навзаєм, Вікуля, вітаю, вітаю, друзі.
Так, ми сьогодні будемо говорити про прогноз, астропрогноз на другу половину липня, але почнемо ми з подій, які відбувалися от буквально на днях, це саміт НАТО у Вільнюсі. Давайте проаналізуємо, що відбувалося, який вплив на це мали зірки, планети і які можуть бути наслідки.
Пам'ятаєте, ми вже з вами, здається, говорили, що на 1 липня у нас дуже сильний такий був аспект, хороший, позитивний, статусний. Тому я говорила, що ми, якщо не вступимо в НАТО, то будемо мати дуже хороші результати цього. І ми бачимо, як напередодні цього саміту пішла активація цього питання. Президент вимагав чітких рішень. Озвучте, будь ласка, чітко, конкретно. Так, якщо не сьогодні, то коли? Так, які умови? І ми бачимо дійсно, що результати хороші, тому що нам, що там?
Скасували ПДЧ, тобто ми не будемо проходити цей етап, якщо ми виконаємо всі умови, там питання по умовам, ми їх ще поки що всі не бачили, тоді ми відразу стаємо членами НАТО.
Так.
І дуже багато аналітиків сказали про те, що, можливо, це може, якщо я не помиляюся, то наступного року у нас має бути саміт НАТО у Вашингтоні, що Байден сам запросить Україну в НАТО.
Так, він... Угу.
Так що тримаємо кулачки, <laughs> не знаю, ось так, на руках, на ногах.
<laughs> Як завгодно, так. <laughs>
І дуже сподіваємося, що це так і станеться, якщо це реально потрібно для України.
Угу. Я думаю, що це має статися. Дійсно, я так само читала інформацію, що Байден хоче перед виборами нібито показати, який він красень.
Ну, всі ж хочуть використати всі можливості для себе.
<laughs> Так. Дивіться, я хочу сказати, що навіть от другий метод прогнозу, який виділяє так само 12, 13, і ну, далі поговоримо, він говорить, якраз отут був вплив до сонця, до президента, до столиці, і сонце – це статус, статусний аспект. Тут так само, до речі, була формула перемоги і формула оформлення якихось союзів. Тобто той сильний вплив давав нам таку платформу хорошу, і цей вплив конкретно на цю дату давав аналогічні формули подій. Тобто це вже сталося, і ми бачимо, що сталося найкраще з можливих варіантів. Я хочу сказати, що ми маємо цінувати те, що є, тому що це великий труд. Це тільки уявіть, будь ласка, друзі, кожну годину наші дипломати, наш президент, вони просто били в одну точку, вони вимагали, вони говорили, вони не мовчали.
Так.
Тому цей результат, він прекрасний, ми маємо за це подякувати. Тоді ми отримаємо те, що ми бажаємо. <laughs>
Так, добре. Ну тоді давайте говорити про те, що буде відбуватися у другій половині цього місяця, які можуть бути пікові дати, на що треба звернути увагу. А потім проаналізуємо ще, звичайно, лінію фронту. Нікуди від цього питання ми не дінемося, але, знову ж таки, пасхалочка, щоб всі додивилися відео до кінця. <laughs>
Добре. Так, говоримо про вплив, так, з якого?
Да, давайте.
Яке в нас число вже сьогодні?
Так, у нас сьогодні вже 13. Робимо запис 13 липня.
13. Угу. Так, чудово. Ну, ось дата 17 липня, і мені так само на моєму каналі багато писало, що типа щось там таке недобре має статися.
Угу.
І я кажу, ну чого? В принципі, дивіться, тут є вплив від білого місяця до чорного місяця. Це як білий чорний вовк всередині нас. Це боротьба добра і зла.
Угу.
І тут аспект такий, він так і називається аспект боротьби.
Угу.
Тобто, якого вовка ми годуємо, те й переможе. Добро переможе або зло переможе. Так? І ми вже маємо вирости для того, щоб цю енергію напруження, так, енергію страхів наших, пов'язаних з будь-чим, трансформувати і виводити на новий рівень. Тому що той же самий чорний місяць, якщо він працює вже на іншому духовному рівні людини або країни, то це дає нам силу і витривалість. Отже, я думаю, щоб там не було 17 липня, але ми маємо впоратися, і нам зорі дають хороший такий позитивний момент, тому що янгол-охоронець своїми крилами накриває нас. Тобто там, щоб не було, це має, ось ці крила янгольські мають нас закрити.
Тобто, якщо навіть там щось станеться, ми всі розуміємо, про що ми говоримо, то вплив буде мінімальний на Україну, наскільки я розумію.
Так, так,
Тобто ми зробимо все для того, щоб нам було найкомфортніше.
так.
Так, добре, які ще є такі важливі дати, на які потрібно звернути увагу?
Далі дата, яка, в принципі, вона так само буде вже впливати на 17, я вважаю, що навіть 14 липня вона дає свій вплив. Це якраз напружений вплив від Урану до місяця в гороскопі України.
Угу.
Це те, про що ми, здається, і з вами говорили, так, як ймовірність якоїсь катастрофи, тому що Уран в напруженні дає такі техногенні аварії.
Угу.
І місяць – це не тільки народ, велику масу людей, це ще може бути прісні водойми, річки, озера, всім, чим повна наша земля.
Угу.
Але знову ж таки ми бачимо, що янгол-охоронець нас накриває своїми крилами і проводить от найменшим злом, яке тільки може, на чаші терезів всесвітньої справедливості, так, це все зважено і все буде пройдено найменшими такими втратами. І я на те сподіваюся, я думаю, що ми будемо тримати цю думку при собі в голові, щоб вона бриніла в пространстві. І я хочу сказати, що це буде тільки перше торкання, тобто якісь аналогічні історії ми можемо почути 10 жовтня.
Угу.
Якщо війна не закінчиться, то це знову ж таки може бути такий тероризм, так, знову будуть про ядерну загрозу, про підрив, якщо не ЗАЕС, то ще чогось. І ми вже маємо до того підійти більш свідомо, розуміючи, що це просто людина, ну, країна нас тероризує, так?
Угу.
І маємо ставити, знову ж таки, мати активну позицію, щоб ставити її на місце. І вирішити це питання остаточно ми маємо 1 травня вже 2024 року.
Угу.
Тобто, якщо ми вже переможемо до кінця року, а там у нас хороші є прогнози на кінець цього року, то на 1 травня 2024-го ми маємо повернутися до цих історій, це може бути та ж Гаага, коли ми говоримо, ось докази цього звірства, так, і має винуватець понести покарання законне.
Злочинів. Покарання. Угу.
Так, що хочеться ще виділити з такого, ну, дуже, дуже сильного, тривалого, так? 27 липня. Тут знову напружений вплив, знову до народу України, знову до прісних водойм. Знову ж таки, це можуть бути страхи, от просто нас тероризують, а ми ведемося на це, так?
Угу.
Або можуть готувати певну провокацію, але ми ж знову про це й говорили, так, що наші Збройні сили в курсі, з ким маємо справу, ну а ми так само маємо знати, щоб не вестися на якісь інформаційні ці вброси, тому що вони тут можуть бути дуже-дуже сильними. Але на кінець липня в мене хороші новини, тому що Юпітер, планета великого щастя, 29 липня впливає якраз на чорний місяць в гороскопі України, на нашу слабку точку, так, яка от дає нам страхи, якусь невпевненість, оці срачі священні, <laughs> так, чи ще зради, да, зрада, ну це ж вже таке.
Угу. <laughs> Зради.
То тут ми маємо якось оце все трансформувати і полишити, так, полишити все це в минулому, тому що дійсно, Вікуль, ви правильно говорите, що чорний місяць в гармонійному впливі – це перемога над собою, перемога над ворогами.
Перемогу.
Це правда.
Ну, можливо, якісь там Поетапні такі.
Так.
Ми розкидали нашу перемогу, розбили її на декілька етапів. Ну, по-іншому не виходить поки що.
Угу.
Тому буде якась маленька класна перемога.
Да, обов'язково. І хочу сказати, що на 31, тобто кінець липня, буде позитивним, тому що тут якраз чорний місяць впливає гармонійно до білого місяця.
Супер.
І це дає нам дуже приємну якусь історію, кармічну нагороду, на яку Україна і українці вже заслуговують.
Угу. Так, ну про лінію фронту теж не можу не запитати, про Збройні Сили України. Більш активний місяць для Збройних сил України в позитивному сенсі все ж таки липень чи буде серпень?
В плані контрнаступу все ж таки більш активним буде липень, і він вже є, ми бачимо це, і до кінця місяця ще будуть такі наші дії десь 23, 22, 23 липня почуємо щось про морські терена, Нептун буде підіймати свого тризуба.
Угу. Угу.
А далі 27 липня так само, там є вплив на морські теми, на наші.
Ну, про Крим, мабуть, будуть якісь новини, скоріш за все.
Так, тобто, да, рухаємося туди.
Або ось ці напрямки Мелітополь, Бердянськ, тому що Марія Ланг теж говорила про те, що від 30 до 50 днів і Мелітополь, і Бердянськ має бути вільними.
Угу. Угу. Ну да, новини з того напрямку якраз йдуть, що наші просуваються, просуваються попри все, тому хай буде так.
Дуже-дуже сподіваємося. Так, про що ще хотіла запитати? Про дипломатичні місії. Чи сприятливий ось цей період, друга половина другого місяця літа, тому що перша половина, якраз ми бачили ось цю підготовку до саміта НАТО, сам саміт НАТО, чи от такі дипломатичні місії будуть ймовірні і хороші для України у другій половині липня?
Так, цілком, тому що там, де я говорю про море, це в гороскопі одна і та ж сама тема, міжнародна якась співдружність, міжнародне право, домовленості, переговори і все таке інше.
Угу.
Тому це ж так само наш фронт, дуже сильний, дуже активний, де ми не маємо поступатися жодною хвилинкою, так, часу. І він працює, тому знову ж таки ці дати, що я називала, 27, 29 і 31, це ми можемо, до речі, з вами мати хороші успіхи в міжнародних якихось таких, ну, законопроектах, справах, да, тому що тут якраз от, ну, формула міжнародних співдружностей, відносин, знову ж таки, підписання якихось угод, контрактів і військових, до речі, і промислових так само можуть бути.
Угу. Справах. Угу. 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 А якщо говорити про країну всередині, от про соціалку, про економіку, про політику, що принесе друга половина липня? Є якісь планетарні впливи на країну зсередини?
<laughs> Так, я пригадую, що на серпень у нас є там ближче до Дня Незалежності позитивний такий вплив, який я називаю ремонтом, внутрішнім ремонтом, коли ми навіть можемо поїхати в Херсон, там, в Мелітополь, так, в Нову Каховку, відбудовувати і наводити лад, по всій країні.
Ага.
Тобто це буде, ну, дуже масово, тому що там видно формулу внутрішньої міграції, до речі, і зовнішньої міграції так само.
Угу.
Тому
Та далеко ходити не треба. Давайте подивимось на Київ, як ремонтують <laughs> дороги. Кличко вже відзвітував, що там на Богатирській роблять цю об'їзну чи якісь там магістралі, що ну, все працює, все є.
так, ми рухаємося вперед, дійсно.
Ну і моє традиційне запитання під кінець – це з якою астродинамікою ми війдемо в серпень місяць?
Позитивно.
Ой, супер! Ну, 31-го, 30-го, так, у нас там все класно.
<laughs> Так, так. Тут все класно, а далі ось перші дні серпня вони так само несуть нам позитив, який пов'язаний з морем, з дипломатичними місіями так само.
Ой, точно щось буде класно з Кримом.
Буде, і буде сильний вплив Урану, а він просто довготривалий, тому обов'язково буде подія на 2 серпня. Отже, в принципі, знаєте, десь 26 липня ми вже будемо чути і відчувати, до чого ця вся історія.
Угу.
І тут так само про море, тут про території, про кордони, про повернення територій і про, ну, відбудову, ремонт і таку, знаєте, благочинну якусь допомогу Україні. Це можуть бути і військові якісь нам бонуси вже приїдуть, і якісь там мільярди підтримки наших країн, які...
Для інфраструктури, для того, щоб відбудувати і Бердянськ, і Мелітополь, і всі міста, які зараз там на півдні України окуповані тимчасово, тому що ми не спимо, ми йдемо відвоювати наші території.
Так, так.
Вам велике дякую за те, що завжди погоджуєтеся, приходите, радуєте нас. Ну, іноді бувають не дуже хороші прогнози, але це життя, але дуже дякуємо за класні, позитивні бачення майбутнього.
Дякую, завжди рада.
І традиційно бажаю всім гарного дня і мирного неба над головою.